Всім привітики, мої друзі! І сьогодні у нас буде розпаковочка з магазину А Т Б. Ну, так сказати, не розпаковочка, а огляд моїх е, продуктів, що я купила. В оцьому такому чуднесенькому е, е, торбинці, в оцій чуднесенькій, е, бачите, якийсь звірок не, незрозумілий, не то орел, не то якийсь динозавр, е, у нас продукти з А Т Б. І розпочнемо. Що ж я купила? Ну, в першу чергу, це е, ось такі у нас яблука. Яблуко у мене сортове, це ось такі яблука. Ну, уже спробували. Краще б я взяла галу. Е, так скажу, яблука на любителя. Е, шкірка дуже товста, е, яблуко, ну, е, незрозуміле, е, такого кольору не то жовтого, не то е, червоного, е, і довго лежить. Що я подивилася, більше неділі лежить, нічого з ним не е, стається. Е, тому, ну, якість каже сама за себе. Але е, хочеться якраз таки е, фруктів, а фрукти дорогі, тому, ну, знаходимо ось такий вихід, купляємо в А Т Б. Раніше купляла банан, зараз більше перейшли на яблука. Також купила ось таку булку, паляницю від Сумської паляниці. Це з часником. Вся сім'я її полюбляє і швидко ця розходиться. Далі звірушка невідома, що нам підкине. Це, як завжди, закваска. Закваску я люблю. І закваска була по акції тридцять дев'ять гривень. Ось оця булка у нас йшла по двадцять гривень. Оці яблука вийшли мені на тридцять гривень. І також, що я вам скажу ще. Тепер взяла ось такий овоч. Це у нас іде селдерей, селдерей, ой, ну, селера. Я вже як ото русіш, русіш швайнем, буду виправляти. Оцей селера селдерей вийшов мені на п'ятдесят одну, ну, кілограм п'ятдесят одна гривня, тут п'ятсот шість, тому такий об'ємненький, дивіться, який овоч, буду терти, буду додавати в супи, я дуже його полюбляю. Так, тепер, тепер купила соду. Сода теж йшла по акції. Раніше у нас була лисичанська сода, але тепер у нас е, З Дніпра іде сода, і сода йшла, ну, ну, десь коштує, зараз гляну, скільки сода. Сода у нас «Розумний вибір» двадцять п'ять дев'яносто. Але ми вихід знайдемо з, люб-, з любого, так сказати, перепльоту. Головне, щоб наші солдати були там в нормальних умовах і скоріше б закінчилася війна нашою перемогою. Ось мило, як завжди, я завжди беру мило, але купила друг мило, і воно таке вонюче, таке противнюче, що знову звернулася до ось цього бруска мила «Щедро». Купила ось такий вітамін С, ми дуже полюбляємо, сто міліграм, тут двадцять таблеток у нас іде від Фармасіс. Це теж куплено в АТБ. Гарна серія, беремо і будемо брати. Ще брали з кальцієм, але це чистий. Були по знижці, отакі батончики три штуки взяла по шість дев'яносто. Також взяла яйця. Яйця Ясен Світ, яйця подорожали, подорожчали, стали у нас п'ятдесят дев'ять гривнів, п'ятдесят шість, ну, ось так, що зробиш. Також взяла сіль, сіль дуже гарна, сіль кухонна, теж у нас іде в АТБ по дев'ятнадцять гривень. Ну і взяла гречку. Гречка порадувала, гречка двадцять сім гривень, раніше була тридцять чотири гривні. Взяла ще ось такий преміале фелата, сир м'який, беремо не перший раз і е, дуже ним задоволені. Е, він у нас іде п'ятдесят чотири сімдесят. Ну і куди ж без імбиря? Імбір – це е, must have е, у мене е, в любу пору року. І імбир у нас вийшов, зараз скажу скільки. Угу. Так, корінь імбиря вийшов мені на сім двадцять. Оця така маленька штука. Ну, ось таке було моє замовлення, хай невелике, хай основне, але чотириста три шістдесят вийшло це все. Е, як ото кажуть, не взяв нічого і е, грошей немає. Але е, АТБ завжди виручає, завжди там є знижечки, акційні такі е, пропозиції, тому ходимо і будемо ходити в наше АТБ. Цілую, люблю, ваша Людмила.